Жаль. Шановні присутні, підходить час, включаємо камери, мікрофони, реєструємося в чаті, хто бере участь. В першу чергу дозвольте поцікавитися, чи є присутні хтось від громадськості. Напишіть, будь ласка, в чат. Або представтесь, включивши мікрофон. Роман Гаврилюк, кого ви представляєте? Роман Гаврилюк від громадськості. Що в нас є присутня Зоряна, пані Зоряна, кого ви представляєте? Пані Зоряна, ви з нами?
Добрий день. Це управління комунального господарства Коломийської міської ради.
Добрий день, дуже приємно. Напишіть, будь ласка, як правильно називається ваша організація в чаті.
Так, добре, пишу я. Хвилиночку.
І так, шановні присутні, ще раз доброго дня. Розпочинаємо наші громадські слухання. Дозвольте нагадати, сьогодні 9 вересня 2024 року. Ми розпочинаємо проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Сьогодні ми будемо обговорювати звіт з планованої діяльності, але скажіть, будь ласка, чи чути, видно, щоб потім не було ніяких недорозумінь. Як з звуком?
Все добре чути. Дякуємо.
Добре чути, добре видно.
Дякую. І так, сьогодні ми будемо обговорювати плановану діяльність, проведення заходів для боротьби з шкідливою дією вод річки Прут в районі пішохідного моста в селі Воскресинці Коломийського району Івано-Франківської області. Мова буде йти за капітальний ремонт, де замовником виступає Управління комунального господарства Коломийської міської ради. До відома громадськості дозвольте нагадати, що громадські слухання проводяться у відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набув чинності 18 грудня 2017 року і який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує здійснювати. У відповідності до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля передбачено проведення громадських слухань для ознайомлення громадськості із планованою діяльністю. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Організатором даних громадських слухань є Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Мене звати Ольга Гуменяк, я є заступником начальника управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації та відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року 989, враховуючи зміни, які відбулися 8 вересня 2023 року за номером 967, уповноважена головувати на громадських слуханнях.
І так, на громадських слуханнях у нас присутня громадськість, організатор громадських слухань, представник розробника звіту планованої діяльності, працівники управління, які здійснюють підготовчі роботи для проведення громадських слухань. Одразу інформую, що ведеться відеозапис даних громадських слухань, який буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Дозвольте нагадати, що законом України від 13 липня 2023 року про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, які набули чинності 29 липня минулого року, передбачено доповнення статті 17 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про оцінку впливу на довкілля пунктом 2.2, де зазначено, що громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення. Громадськості довожу до вашого відома, що в даному випадку суб'єктом господарювання дотримано даних вимог і в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля зазначено дату та час, а також є посилання на сьогоднішню відеоконференцію. Даними змінами відновлено процес залучення громадськості до обговорення рішень, які можуть мати вплив на довкілля, а також враховані всі безпекові питання, адже громадські слухання відбуваються онлайн. Шановні присутні, в разі оголошення повітряної тривоги прошу подбати про свою безпеку і знаходитись в безпечному місці. Однак управління продовжить процес проведення громадських слухань тільки після отримання повідомлення про відбій повітряної тривоги. А зараз, шановні присутні, дозвольте запропонувати порядок денний. Порядок денний пропоную наступний. Вступне слово головуючого та оголошення регламенту громадських слухань 10 хвилин. Доповідь суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля 10 хвилин. Доповіді інших учасників, як хтось буде мати бажання, 5 хвилин. Запитання до доповідача та відповіді 5 хвилин. Обговорення учасниками громадських слухань, тут я наголошую увагу, зауваження і пропозиції, які стосуватимуться тільки даної планованої діяльності, 10 хвилин. І підбиття підсумків, інформування учасників слухання про порядок врахування зауважень і пропозицій громадськості та закриття громадських слухань 5 хвилин. Чи всі погоджуються з даним регламентом?
Так, погоджується.
Дякую. Так, громадськість погоджується. І замовник також. Шановні присутні, ще хочу наголосити такий момент, що в разі переривання відеоконференції з технічних причин, адже всі знають, зараз у нас віялові відключення, та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, які завершилися. Майте на увазі. А зараз безпосередньо переходимо до планованої діяльності. 20 березня цього року замовником, мається на увазі Управління комунального господарства Коломийської міської ради, розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр. Ним подано повідомлення про плановану діяльність в даний реєстр. Крім цього, повідомлення про плановану діяльність було розміщено на дошках оголошень, на інформаційному стенді в Коломийській міській раді, на інформаційному стенді в місті Коломия на центральній площі, на інформаційному стенді в селі Воскресинці біля сільської ради. Повідомлення про плановану діяльність з 18 березня цього року було розміщено на офіційному вебсайті Коломийської міської ради. До відома громадськості інформую, що з дня офіційного оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження і пропозиції від громадськості до планованої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягає включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, до Управління екології та природних ресурсів не надходили. 15 серпня цього року замовником в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності, а також розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Одночасно повідомляю, що ознайомитися зі звітом з оцінки впливу на довкілля громадськість мала змогу у приміщеннях Управління комунального господарства Коломийської міської ради за адресою місто Коломия, площа Відродження 1, Коломийського району Івано-Франківської області, а також в приміщенні Управління екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Сахарова, 23А.
З метою належного інформування громадськості та відповідно до пункту 2 статті 4 Закону України про оцінку впливу на довкілля, Управлінням екології та природних ресурсів Івано-Франківської обласної державної адміністрації листом від 16 серпня цього року за номером 0308/783 було направлено оголошення про початок обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності до Коломийської районної державної адміністрації та Коломийської міської ради Коломийського району для його оприлюднення та доведення інформації до відома мешканців відповідної адміністративно-територіальної одиниці. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено, крім того, на інформаційному стенді в Коломийській міській раді, на інформаційному стенді в місті Коломия на Центральній площі та на інформаційному стенді в місті Коломия, вулиця Мазепи, про що свідчить фотофіксація в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. До відома громадськості інформую, що з дня офіційного оприлюднення звіту з оцінки впливу на довкілля зауваження і пропозиції від громадськості до уповноваженого органу не надходили. А зараз переходимо до другого питання пункту нашого регламенту і надаємо слово для доповіді щодо планованої діяльності та її впливу на довкілля. Хто в нас сьогодні доповідатиме, прошу представитись.
Добрий день.
Добрий день.
Розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Аліна Чоловська.
Дуже приємно, просимо вас.
Планована діяльність проведення заходів для боротьби з шкідливою дією вод річки Прут в районі пішохідного мосту в селі Воскресинці Коломийського району Івано-Франківської області передбачає собою комплекс заходів із захисту території від можливого руйнування гідротехнічної споруди лівобережної водозахисної дамби. Необхідність провадження планованої діяльності викликана тим, що паводки та повені останніх років призвели до інтенсивного утворення осередків накопичення відкладів твердого стоку, переважно у вигляді островів та побочень, де під час паводків утворюються затори та накопичуються залишки деревини з відповідним значним підпором паводкових вод, внаслідок чого відбулося перенаправлення основного потоку води в руслі в бік лівого берегу ріки Прут. Це загрожує пошкодженню існуючої лівобережної водозахисної дамби, руйнування якої спричинить підтоплення частини населеного пункту села Воскресинці. Планована діяльність спрямована на запобігання шкідливій дії паводкових вод. Ділянка планованої діяльності розміщена в адміністративних межах села Воскресинці Коломийського району Івано-Франківської області на землях водного фонду в межах прибережно-захисної смуги, де діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до вимог Земельного та Водного кодексів України.
Територія планованої діяльності знаходиться в межах річкової долини, що характеризується пониженням рельєфу. Сучасні фізико-геологічні процеси, які спостерігаються на ділянці планованих робіт, розмив берегів і вимивання річища. Територія планованої діяльності розташована за межами охорони пам'яток культурної та археологічної спадщини, а також за межами території об'єктів природозаповідного фонду та їх охоронних зон. Згідно виконаного обстеження, площа планованої діяльності попередньо складає 7,9 гектара. Зміна цільового призначення земель при проведенні планованих робіт, передання у власність або користування не передбачається. На підставі вивчених місцевих умов, проведених інженерних розрахунків, попередніх технічних рішень розроблено <clears throat> комплекс заходів, а саме передбачено виконання регулювання русла на довжині 865 метрів. Виконання робіт на об'єкті буде проводитись в такій технологічній послідовності: підготовчі роботи та регулювання русла. Виконання робіт буде здійснюватись спеціалізованими організаціями, що мають досвід виконання робіт з регулювання русел рік, відповідні ліцензії, дозволи на виконання будівельних робіт, оформлені в установленому чинним законом порядку. Регулювальні роботи виконуються з метою зниження гідравлічного навантаження на гідротехнічну споруду, яка зазнає інтенсивної ерозії, та забезпечення умов проходження паводків на планованій ділянці. Плановані розміри поперечного перерізу русла будуть мати наближені до природного розміру. Регулювання передбачено виконувати в період межаних рівнів води. Розроблення наносів передбачено у відвал з наступним навантаженням на автосамоскиди та перевезення для влаштування перемички. Об'єм планованих робіт з регулювання складатиме 66 тисяч 85 метрів кубічних. Частина ґрунту, отриманого від виконання регулювання, передбачено використати для будівництва ґрунтової перемички. Планований об'єм ґрунту для перемички складатиме 3890 метрів кубічних, ширина її 4 метри, довжина 160. Передбачено кріплення верхового укосу перемички негабаритним каменем. Планований об'єм каменю для даного виду робіт складатиме 306 метрів кубічних. Об'єкт планованої діяльності не є об'єктом екологічного ризику. Вплив об'єкту планованої діяльності можливий виключно на етапі виконання планованих робіт. Планована тривалість оцінена як 3 місяці. Джерела впливу планованої діяльності на фактори довкілля в період будівництва, будівельна техніка та механізми. В процесі експлуатації впливу не передбачається. Вплив на здоров'я населення. Виконання розрахунків розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показало, що максимальні приземні концентрації на межі житлової забудови складатимуть менше 1 ГДК з врахуванням фонового забруднення, що відповідає санітарним та екологічним вимогам. Оцінка соціального ризику планованої діяльності свідчить про прийнятний рівень. В цілому вплив планованої діяльності об'єкту на соціально-економічне середовище можна оцінити як допустимий. В процесі виконання будівництва буде Втручання в поточний стан гідробіоценозу річки Прут на ділянці проведення робіт. Видалення донних відкладів в період проведення робіт призведе до тимчасового руйнування бентосного ценозу, збільшення мутності, зменшення прозорості води. Все це призведе до незначного негативного впливу на зоо- та фітопланктон річки та на вищу водну рослинність на даній ділянці, але це явище носитиме тимчасовий характер. Дана планована діяльність включає комплексні ресурсозберігаючі, охоронні, захисні, відновлювальні та компенсаційні заходи щодо забезпечення нормативного стану довкілля та його безпеки. Комплексне рішення щодо впровадження даних природоохоронних заходів відповідає вимогам екологічного та санітарного законодавства і забезпечуватимуть недопущення погіршення стану навколишнього середовища. Повітряне середовище, забруднення приземного шару атмосфери викидами відпрацьованих газів двигунів внутрішнього згоряння будівельної техніки буде спостерігатися в період будівництва. Загальна кількість викидів в атмосферне повітря в процесі виконання планованих заходів складатиме 74,47 тонн на період будівництва, в тому числі 72,1 тонни складатимуть парникові гази. Концентрація забруднюючих речовин під час проведення будівельних робіт не перевищуватимуть встановлені гранично допустимі нормативи. Стаціонарних джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря плановані роботи не передбачають. Вплив на атмосферне повітря оцінюється як тимчасовий, локальний та допустимий. Вплив на водне середовище. <clears throat> Розробка ґрунту в процесі регулювання русла призведе до активного переміщення донних відкладень. Зміна якості води відбувається внаслідок обміну хімічних словників між твердою і рідкою фазою. Ступінь змін залежить від механічного, мінерального складу ґрунту, хімічного складу води. Поза межами шлейфу зони каламутності хімічний склад води в річці Прут зберігатиметься в існуючому рівні. Передбачені роботи будуть виконуватись на землях водного фонду з дотриманням норм і вимог чинного законодавства. Водовипуск стічних вод не передбачається. Організоване та неорганізоване скидання стічних вод до водного об'єкту не здійснюватиметься. Вплив оцінюється як прямий, за терміном дії тимчасовий та оборотний. Шумове забруднення від робочої техніки має тимчасовий та локальний характер та не перевищуватиме допустимого звукового рівня для житлової забудови. Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін в навколишньому середовищі. Без проведення планованих заходів на даній ділянці річки зупинити тенденцію розвитку руслових деформацій іншими засобами неможливо. Відмова від реалізації планованої діяльності є недоцільною, оскільки руйнування гідротехнічної споруди лівобережної водозахисної дамби призведе до затоплення території населеного пункту у перспективі. Дякую, у мене все.
Дякуємо. Чи є запитання до доповідача? Громадськість, прошу вашої активності. Включайте мікрофон. Роман Гаврилюк пише: немає. Також є можливість написати в чат. Так, запитань немає. Тоді переходимо до наступного пункту нашого регламенту громадських слухань. Мається на увазі обговорення учасниками громадських слухань, зауваження і пропозиції. Тільки ті будуть прийматися, які стосуватимуться даної планованої діяльності. Для відома громадськості хочу наголосити, що на громадських слуханнях не передбачено проведення голосувань. Також не приймаються рішення щодо можливості видачі чи відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться з метою виявлення, збирання зауважень, пропозиції, тільки ті, які стосуються даної планованої діяльності. Всі зауваження і пропозиції будуть висвітлені у звіті про громадське обговорення, який буде знаходитись в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. І так, зауваження і пропозиції, які стосуються даної планованої діяльності. Можете озвучити, можете написати в чат, кому як буде зручно. І так, шановні присутні, чи є зауваження і пропозиції? В чат ніхто не пише щодо зауважень, пропозиції. Я так зрозуміла, що немає. Так? Написали немає. Крім того, зауважую, що громадське обговорення триває включно до 19 вересня 2024 року. Якщо хтось буде мати можливість надати зауваження, пропозиції, до цього числа включно. І так, зауваження, пропозиції на даний час відсутні, підводимо підсумки. Запитань у нас не було, зауважень, пропозицій також. Тоді завершаємо наші громадські слухання, на яких ми обговорювали звіт з оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності, проведення заходів для боротьби з шкідливою дією вод річки Прут в районі пішохідного моста в селі Воскресінці Коломийського району Івано-Франківської області, мова йшла за капітальний ремонт, де замовником виступало Управління комунального господарства Коломийської міської ради.
Закриваємо громадські слухання і вважаємо такими, які відбулися. Всім дякую за увагу, всім мирного і продуктивного дня. До побачення.